Людмила Клименко – заслужена артистка естрадного мистецтва. Вона займається вокалом з 17 років, а у 2017-му навіть брала участь у програмі «Караоке на Майдані».
Саме там я зрозуміла, що я хочу бути артисткою. І певний шлях, якби коли я вже приїхала, я ще продовжувала співати в ресторанах і так далі. Але вже в 2019 році, коли я прийшла на кастинг, був кастинг в творче об'єднання по цимбалам, і я пройшла його.
Наразі у Людмили є 22 композиції. У 2022 році вона відкрила власну студію. Одна з її учениць – 17-річна Катерина Таранець, яка здобула перше місце на міжнародному європейському фестивалі у Туреччині в місті Аланія.
Конкурс був класний, мені все дуже сподобалось, було масштабно, атмосфера крута, великий був обмін досвідом, набралися нових знайомств. Я спробувала сцену, все дуже класно. Я вийшла на сцену, я кайфанула, отримала задоволення і отримала результат.
На фестивалі Катерина виконувала авторську пісню Людмили Клименко «Голі поросята». До конкурсу готувалися місяць. Розповідає, їхала не за перемогою, а спробувати щось нове.
Щодня в нас щось потрошку. То пісня, до речі, ми запрошували хореографа, з нами працював хореограф, і він ставив постановочку Катерині. Тому вона на сцені себе відчувала дуже стійко, впевнено, вона знала кожен рух, вона знала кожен жест, вона знала кожну вимову, промову і так далі.
Катерина займається вокалом близько 7 років, 4 з яких з Людмилою Клименко. З вересня вона також викладає у студії вокалу.
Вокалом я займаюся з дитинства, люблю співати, це моя улюблена справа в житті. І професійно займаюся вже десь років 7, напевно. Це те, чим я захоплююсь, те, що я вивчаю, і я поглинаюся в музику, вона мені дуже допомагає в багатьох аспектах.
Ірина Цапун, Анастасія Скородинська, телеканал СК1.